Григорію, у тебе є три спроби, щоб вгадати, який костюм став найпопулярнішим під час цьогорічного Хеллоуіну.
Надія. Дракула.
Ні.
Кривавий клоун.
Ні. Окей, третього варіанту не треба. Все одно ти не вгадаєш. Найбільш трендовим костюмом став образ Лани Дель Рей з її чоловіком крокодилоловом.
Що?
Ага, але це не найдивніший костюм. Ким були артисти цьогоріч і хто здивував найбільше, розкажемо у нашому дайджесті.
Свят, свят, свят.
Як і кожного року, своїм традиційним Геловін-паті вражає топ-модель Гайді Клум, а особливо своїми образами. Ця ніч всіх святих виключенням не стала. Ось вам цьогорічний образ справжньої королеви страху.
Two, one. Now we're done. Happy Halloween.
А ось найбільш трендовим костюмом серед американців став образ Лани Дель Рей з її чоловіком Крокодилоловом. Місяць тому співачка вперше вийшла заміж і обмінялася клятвами зі старшим за неї на сімнадцять років мисливцем на алігаторів Джеремі Дюфреном. Власне, на його човновій базі в Луїзіані пара й зіграла весілля, що неабияк надихнуло прихильників відіграти крокодилове весілля. Тим часом справжнього жаху на шанувальників наводять у соцмережах деякі українські артисти. Несподівано з Європи дав про себе знати підписникам Іван Дорн, але російською. Я ще живий, я не помер від наркотиків. Моя дружина мене не кинула і бабки не закінчилися. А це вже непогано. Цілком очікувано, що дехто з юзерів поцікавився в Івана, невже війна в Україні для нього скінчилась? На що співак дав неоднозначну відповідь. Я виїхав і намагався про це не міркувати, бо інакше навіщо тоді виїжджав? Своїми радощами життя за кордоном поділився з підписниками і блогер-утікач Олександр Волошин. Екс-чоловік співачки Анни Трінчер влітку цього року виїхав з України шляхом благодійності спочатку в Іспанію, а тепер на Балі. Саме звідти блогер похвалився новопридбаною вілою.
Ну що, друзі, як сказала б моя мама, я й мріяти про таке не могла. Олександр Олегович купив віллу на Балі. Ну, так, це вона. Це просто ціль, яка коштує стільки-то грошей, і для того, щоб ці гроші заробити, треба виконати от такі і такі дії. Я впевнений точно, що мої знання більшості з вас допоможуть реалізувати свої цілі.
І тепер новоспечений балієць вчить інших, як заробити на свою мрію. Ось тільки на так званому інфоциганстві зазвичай багатіють лише їхні автори.
Влад Яма теж виїхав за кордон ще у перші дні повномасштабного вторгнення і відтоді проживає у США. Тепер український хореограф підпрацьовує там діджеєм. Так днями Яма був помічений на вечірці до Геловіну у Чикаго. І все б нічого, ось тільки така робота в нього на російських вечірках. Власники клубу і його відвідувачі росіяни. Захід теж проходив російською, і такої компанії, як бачимо, Яма не соромиться. Тим часом голівудська акторка українського походження Віра Фарміга випустила свій перший кліп на пісню «The Crying Room» і свою дебютну роботу у співпраці з американською благодійною організацією «Разом for Ukraine» Віра присвятила українцям, за що щиро їй вдячні.